Наступальна операція на Південному фронті продовжується.
Я знаю, наверняка висит в воздухе вопрос, а что случилось?
Зараз Збройні сили України перемелюють рашистські резерви в особі 4 повітряно-десантних дивізій, які ворог перекинув у район Роботино. Протягом останньої доби авіація Збройних сил завдавала масованих ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки окупантів. А підрозділи ракетних військ вразили 3 артилерійські дивізіони та 2 польові склади боєприпасів ворога. Нагадаємо, що з початку повномасштабної війни загальні бойові втрати особового складу рашистських військ на території України орієнтовно склали понад 282 тисячі осіб. А минулої доби Збройні сили України ліквідували черговий батальйон окупантів, а саме 600 орків.
Власне, якщо розглядати атаку в Ізраїлі і спроба зараз активізуватися на Донецькому напрямку, я вважаю, що це її загальний комплекс заходів Росії і їхнє бажання розпорошити не просто, скажімо, увагу чи бажання розпорошити зброю, це також їхнє бажання на два фронти, з однієї сторони, тобто Україна, спробувати відновити свої наступальні дії або відновити свій хоча б якісний оборонний потенціал. А другий – це все-таки підтримати свого союзника Іран, власне, на Близькому Сході з розрахунку про те, що ви правильно сказали, якісь потоки, якщо не фінансів, то зброї, щоб переконцентрувались туди. Хоча, знову ж, це така собі історія, це, напевно, для окремої теми розмови. В нас так, ми спостерігаємо ситуацію, що ворог почав активізовуватися на східному напрямку, але це якби було враховано і прораховано, оскільки було зрозуміло, що вони це будуть робити, оскільки вони провели там ротацію, вони підтягнули спочатку 25-ту загальну військову армію, яка була в резерві, яку вони хотіли використати не швидше грудня, але змушені були зараз. І тут знову ж вони переслідували декілька цілей. Перше, для того, щоб ввести свіжі війська. Спочатку був введений контингент там в межах 12 тисяч, потім вони наростили до 17, ну зараз кажуть до 20, але це вже з тими, що були, що вже є вбиті, поранені, які введені були в бій, власне, на східному напрямку. І другий момент, вони намагаються відтягнути все-таки на східному напрямку наші сили, бо на півдні України ситуація для них все більше і більше загострюється. Звичайно, вони мусять продемонструвати для росіянина хоча б якісь спроби активізації, бо попри всю цензуру в російському медійному просторі, кожен день ми бачимо і одну й ту саму інформацію, яка навіть у них з'являється. Завдали удару по території Росії, завдарили удари по окупованому Криму.
Їхні населення, їхні війська відступили з населеного пункту, як будь-якого на території України, і це все постійно нагнітається. Ну і, звичайно, щоб припинити якусь хвилю невдоволення, а в рамках того, що вони намагатимуться зараз провести загальну мобілізацію, вони змушені подавати якісь переможні реляції в Росію або хоча б створювати ілюзію. Ну і крім того, східний напрямок для них важливий в тому плані, що все-таки є наказ Путіна про окупацію Донецької і Луганської області в адміністративних кордонах. Річ в тому, що ще вони ще з часів АТО дуже добре утримують там логістичні шляхи. Ну і окрім цього, те, що їх дуже муляє, програш минулого року на Харківському напрямку, і зараз вони намагатимуться прорвати в сторону Оскільського водосховища, там по суті, з їхнім сподіванням, що вони вийдуть на рубежі цього водосховища, а це є біля 80 кілометрів, як вони вважають, їм дасть можливість власне створити водну перешкоду і знову ж частину показати успіху. І третій момент, найважливіший, що вони розуміють, що заходить зима, і бойові дії для них сильно утрудняться, вони це пам'ятають з минулого року. Тим паче тоді вони все-таки мали як і фінансовий, і військовий ресурс в рази вищий, ніж тепер. А тепер з урахуванням того, що вони домобілізовують армії з нуля, по висоті мобілізованих набирають, а навіть те, що Форб казав, що в місяць їм обходитиметься біля 10 мільярдів, власне, доларів видатки на утримання того контингенту, який вони мають в Україні, і це тільки по заробітній платі, по логістиці, не кажучи вже про зброю. Звичайно, що вони змушені хоча б щось активізуватися і показати.
Пане Іване, з вашого дозволу, думки вашої запитаємося про те, про що от військові аналітики і журналісти акцентують десь від певне від фіналу літа та і дотепер от в ряди годи кажуть про те, що рефські терористи бойову роботу виконують цим часом, посилюючи використання ланцетів та от як баржуючого боєприпасу, шахедів, ясне діло, да, збільшується і керованих авіабомб, і взагалі от авіабомб. З чим це пов'язано насамперед тут на ваш розсуд?
Перше, і насправді це основне, річ в тому, що змінюється поле бою, змінюються умови бою, і росіяни пристосовуються до умов. Але чому вони почали пристосовуватися? Тому що це знову ж фінансова складова. На даному етапі робити не в обмеженій кількості або запускати ракети, як вони це робили на початку широкомасштабного вторгнення, вони зараз і з фінансової, і з матеріально-технічної сторони не можуть. Вони намагаються задіяти аналоги, ну і аналоги оце шахеди.
І, власне, використовувати ті ж самі, які вони удосконалюють по великому рахунку. Є різні заявки, припущення про те, що росіяни вже в себе налагодили виробництво. Ну, швидше, можливо, вони зробили зараз у себе закритий цикл, власне, складання з деталей, які постачають з Ірану, але аж ніяк не зробили ще закритий цикл по виготовленню цих шахедів. Так, їх в них з'явилося значно більше.
Багатовузлового збирання там.
Так, звичайно, що вони накопичуватимуть і будуть намагатися збільшити кількість, але щодо використання ланцетів, це знову ж питання в тому, що на полі бою вони намагаються компенсувати ланцетами, власне, свої гелікоптери, які вони втрачали в великій кількості. Крім так, вони і втрату артилерії, бо насправді ця маса артилерії, яку вони втратили, на даному етапі для них майже неможливо її відновити. Ту кількість, так, вони мають, вони знімають зі складів, але там основна проблема те, що це старе, і друге те, що в них є зноси стволів. І навіть якщо десь боєкомплектом вони ще можуть підтягати, то, власне, з якісними стволами чи навіть готовими до використання, скажімо, для безперервної стрільби, це все складніше і складніше. І отака от компенсація переходить на безпілотні літальні їхні апарати. Ну і також те, що ми спостерігаємо, якщо раніше вони намагалися танк чи, умовно кажучи, бойову броньовану машину знищувати одним ланцетом, то з урахуванням того, що у нас з'явилися індивідуальні засоби як радіоелектронної боротьби з цими ланцетами, так і достатньо якісна броня, особливо на бронетехніці наших союзників, то вони, як правило, одну одиницю техніки намагаються атакувати двома-трьома ланцетами. Тобто говорити про те, що це настільки якісні безпілотні літальні їхні апарати, на даному етапі ще заскоро. Вони створюють дуже серйозну проблему, але вони все одно не міняють поля бою, і це важливо. І навіть на тактичному рівні вони не міняють поля бою. Скажімо, якщо нам вдалося все-таки за рахунок того, що в нас в Україні налагоджена лінія виробництва декілька номенклатур безпілотників і плюс те, що не дуже поширюється в медійному просторі, але це є факт, що ми маємо поставки, власне, FMG-дронів від наших союзників, які в рази якісніші, ніж російські. Бо, попри все, це не є кустарна збірка, а заводська, і ті, власне, безпілотники, які нам потрапляють від наших союзників, це є вже апробовані засоби. Крім того, те, що ми маємо свої. Звичайно, що навіть те, що ми спостерігаємо в медійному просторі, ми бачимо, якщо раніше наші дрони камікадзе полювали у них в основному за важкою бронетехнікою, то тепер навіть окремий автомобіль є мішенню, і це добре, це свідчить про те, що попри всі заявки, там, плачі, які, знаєте, намагання маніпуляцій на цьому напрямку, ми бачимо, що дійсно ми маємо достатню кількість.